Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing.
У всіх країнах студенти є рушійною силою для важливих подій у суспільстві. Саме тому студентське самоврядування є необхідною частиною будь-якого навчального процесу. Основними завданнями органів самоврядування студентів інституту є контроль за забезпеченням прав та інтересів студентів, сприяння навчальній, науковій та творчій діяльності студентів, допомога у покращенні умов проживання і відпочинку студентів, створення різноманітних студентських гуртків та об'єднань, забезпечення участі у міжнародному обміні студентів, надання інформаційної, правової, психологічної, фінансової, юридичної та іншої допомоги студентам. Структурними підрозділами студпарламенту є 8 департаментів, діяльність яких координує голова студпарламенту Марієта Вейс. Почнемо з освітнього департаменту. Голова Наталія Остапчук. Підтримує зв'язок з керівництвом Інституту журналістики, організовує заходи, що стимулюють наукову активність студентів.
Dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing.
Культурний департамент. Голова Сторчева Анна. Організовує заходи, фестивалі, концерти та робить все для того, щоб життя наших студентів було активне та цікаве.
Dancing's what makes me whole. Dancing is what to do.
Спортивний департамент. Голова Урубко Владислав. Проводить пропаганду здорового способу життя, організовує спортивні заходи, змагання, туристичні подорожі та екскурсії.
Dancing's what makes me whole. Dancing is what to do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul.
Технічний департамент. Голова Анастасія Побережнюк. Тісно співпрацює з культурним департаментом та забезпечує проведення культурно-масових заходів в Інституті журналістики. Звук, світло, фото та відеозйомка – це робота технічного департаменту.
My soul. Dancing's what makes me whole. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing.
Соціальний департамент. Голова Козак Аліна. Організовує благодійні та волонтерські заходи, що допомагають дитячим будинкам, бібліотекам, притулкам для тварин. Прес-центр. Голова Васютинська Марія. Знає все і про всіх, слідкує за подіями та координує засоби масової інформації інституту.
Департамент працевлаштування. Голова Євгенія Санчес. Інформує студентів про стажування та налагоджує зв'язки з роботодавцями для того, щоб студенти вже під час навчання набиралися досвіду. Департамент маркетингу та зв'язків з громадськістю. Голова Людмила Корнієвич. Відповідає за створення позитивного іміджу Інституту журналістики, залучає до співпраці спонсорів для того, щоб кожен захід мав матеріальну підтримку і проходив на вищому рівні. Всі департаменти виконують надзвичайно важливі функції у роботі інституту та є невід'ємною частиною роботи студпарламенту.